Ви коли-небудь знаходили гриб, схожий на людське вухо? Уявіть собі, його можна просто замаринувати і хрумкати, як свиняче. Це перша частина із серії про неймовірні гриби України. Аурикулярія вухоподібна – дивний гриб, який росте просто на деревах, найчастіше на старій бузині, де багато вологості і тінь. У свіжому стані він м'який, желеподібний, але коли висихає, стає твердим, мов гума, і може знову ожити, якщо намокне. Свою другу назву «Іудине вухо» гриб отримав від старої легенди, нібито саме на бузині Юда Іскаріот повісився після зради Христа. І з того часу на цьому дереві почали рости вуха, що нагадують про покаяння. Через це гриб і вважають символом слуху совісті. Хоч виглядає він дивно, проте це їстівний гриб, особливо популярний в Азії, де його додають у супи та локшину і люблять за ніжну хрумку текстуру, або просто маринують у соусах і хрумкають. А ще сучасні дослідження показують, що аурикулярія має антибактеріальні властивості та зміцнює імунітет. А якщо ви не хочете чекати наступні випуски про неймовірні гриби України, а вони будуть вже зовсім скоро, то вже сьогодні ви можете глянути повну версію на Ютубі. Там включені всі гриби із цього циклу.